Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні приїхав на озеро, де проходили змагання. Писали мені люди, як пройшли змагання, наші підписники, друзі, які дивляться наш канал. І хотів би розповісти в цьому відео, що ми робили, що у нас не виходило і яке місце ми з ним зайняли. Було дуже багато курйозних моментів, <laughs> тому в сьогоднішньому відео я приїхав на те саме місце, де ми отримали жеребкування, витягнули цей перший сектор, це був початок, це була зона А1. <laughs> Їх було дві зони по одному березі і по другому. Всього було учасників 23. А що з цього вийшло, я розповім в цьому відео. Кому цікаво, ставте палець вгору, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись. А ми поїхали ловити рибу. І так, почнемо з самих проблемних місць, це саме цей сектор. Ми знаходимося серед дерев, над головою дерева, з боку дерева і гілки падають так сильно до води, що залишається таке віконечко, десь може метр, ну так, звісно, є високо, але між цими гілками є такий, може, сантиметрів 80-70 простір, в який треба влучити для того, щоб закинути в воду. Ну і перша перешкода – це закид. Зрозуміло, що якщо ви достатньо довго рибалите і вже маєте досвід, то вам буде хоча б хоч якось можливо зробити закид. Але Артем, на жаль, дуже мало ходив на риболовлю, і <laughs> у нас кожний майже закид це була просто якийсь квест. <laughs> Ми стільки разів вісили годівничкою на дереві, що пообривали тут, мабуть, штук 15 чи 18 флетів. Ну це просто жах. За тих 5 годин, що ми тут були, ну, мабуть, ми разів 20, ну, може 15 ми закинули, а штук 40 ми, мабуть, просто вісили на гілках, питаючи якось зірвати наш флет. Ну, це був один із самих таких тяжких моментів, я хочу сказати, в нашій риболовлі.
Друга підстава, вона вже була від мене. Чесно кажучи, я не очікував, ну не то, що не очікував, а навіть не думав про таке правило. Бо так як тут годуватися неможливо, ну зовсім неможливо, я вирішив взяти таку рогатку, зробити ось такі, ось бачите, шарики з нашою прикормкою, перемішаною тим, з чим ми будемо годувати. Я брав ось так, клав їх в нашу рогатку і стріляв так вільно на нашу точку лову. І мені це було, чесно кажучи, до вподоби. Навіть зараз я хочу сказати, що для себе я відкрив таку для флета, якщо невелика дистанція, метрів до 40, гарну річ. Закинув флет і такими шариками різного діаметру ви можете собі підгодовувати. Сидимо ми з Артемом, і я собі отак от підгодовую періодично, да, таку площу для закорму. Підходить суддя і каже: ви знаєте, але годувати саме цим не можна. Можна годувати тільки годівничкою або з помпом. Я йому кажу, ну подивіться, тут неможливо це зробити, і це тяжко, і тим паче, що це дитина, ну, підіть на зустріч. Він каже, ні, і знімають з нас 1 бал за це, 1 бал. Що сказати, ми були трішечки шоковані. Ну, ладно, 1 бал, 1 бал – це одна риба. Але так як тут достатньо велика кількість дрібної риби, в залік ішли не вага улову, а кількість зловлених коропів. Неважливо, якого вони розміру, ваги, головне – це одиниця виміру. Тому 1 бал – це мінус одна риба. З руки також не можна загодовувати, <laughs> бо я думав, якщо вже так пішло, нема можливості, зараз ми накидаємо тут під берегом і спробуємо покласти флет, може якась зальотна риба одна прилетить. Ловити можна було на два вудлища, але з руки так само не можна було закидувати. І в наша, я би так сказав, годувальна база на цьому закінчилась. Добре, що я накидав, ну, чесно кажучи, таких шарів 20, мабуть, за цих 1,5 години на нашу локацію. Думаю, ну хоча б так закормилися. Ось, друзі, два таких неприємних моменти, які ми зустріли на змаганнях. Звичайно, треба читати правила, але я думаю, що можна було піти на зустріч, розуміючи, що умови не дуже такі і приємні. Тому, ну, якось так. Я сьогодні принципово став на тому самому місці спробувати, як же я би і що би я би робив би, якщо я ловив. Хоча я сидів біля нього, ми разом з ним закидували, я йому допомагав, насаджував, підготавлював попапи, але це нам не допомогло. Дивіться далі, що було і як це було цікаво. Ну що, ось і не пройшло і години, як маю перше клювання. <clears throat> Спрацювала флюронасадка. Невеличкий знов коробчик. Опа. Іди, друже, іди, іди. Тактика та сама, насадка та сама, що була і на змаганнях. Але отут є невеличкий корч, за який у нас того разу риба зайшла і ми не змогли її взяти. В воді там є корч неприємний. І так, колеги, дивіться. Опа. Оп. Ось такі <laughs> невеличкі коробчики. І так, тільки що вдалося підловити коробчика невеличкого, такого грамів на 500, при тому, що знову клюнула на ту саму насадку, яку використовували ми і на змаганнях. Це флюронасадка із трьох кольорів. <laughs> Я хочу сказати, що ми були самі в шокі. Це був рожевий, зелений та помаранчевий колір. Ось така чудо-насадка, такий дамблс, я би сказав би, в розмірі 8 мм. Ось такі кольорові, вони чомусь спрацьовують швидше, я не знаю. Середній гачок, розмір 10, не дуже такий великий, але всікає рибу дуже чітко. Під цих три дамблса, ну просто пушка для засікання. А от моя улюблена насадка — це мушля та сир.
чомусь не працює. Як сьогодні, так і на змаганнях. Чомусь працювала флюро. Мені здається, за що того, що тут дуже багато листя, яке нависають над водою дерева, падає листя до воду, і там є така багнюка з листя дуже великого. І, мабуть, цей такий в воді колір флюру, він майже не змінюється, глибина тут невелика, під 2 метри, і риба краще бачить цю насадку і на неї спокушається, ніж на ту, яка виділяє пил і смак, мабуть, не хоче риба брати. Годину я майже просидів до того, як почалося у мене клювання. Дуже тяжко закидувати, перезакидуюся кожних 10 хвилин, але реально дуже тяжко закидуватися. Влучати в одне те саме плюс-мінус місце так само тяжко. Тепер я розумію, чому нам було тоді тяжко. Але в той момент, коли ми були на змаганнях, був адреналін, хотілося більше зловити, і ми ще багато спілкувалися, тому перезакидувалися ми теж десь 10-15 хвилин. Ну, як сказати, перезакидувалися. Це були такі проби перезакидування, бо на гілках ми були частіше, ніж в воді наші годівнички. Ну, не біда. Сьогодні використовую я два вудлища. Це обидва вудлища N'Zon. Одна серія Z, друга Feeder, котушки від N'Zon, шнури Varivas та N'Zon і гачки від компанії БКК. Мені вони, чесно кажучи, до вподоби, розмір і загиб те, що треба. Скільки вже риб я витягнув, нав'язав собі 5, мабуть, чи 6 повідців і періодично їх просто міксую для того, щоб не виймати з води, не перенасаджувати. Я роблю це на берегу, насаджую відразу ті попапи, які я хочу використовувати. Коли виймаю вудлище, я просто міняю повідець на самому вудлищі і закидую в воду. Прикормка у мене сьогодні дрібна, я би так сказав.
Шоколад плюс якийсь ваніль. Ну, більше шоколадна така, коричневого кольору. Сьогодні вирішив замішати саме прикормку для флетових годівничок. Використовую ось таку таптушку, вона підпружинена, гарно забивається, втрамбовуєш і не розлітається при падінні об воду. Це немало важливо, що доходить прикормка, яка так само завлікає рибу на точку, на флетові годівнички. Ну і, як завжди, повторюся, свої найулюбленіші насадки та комбінації. Використовую 8 мм дамблси ось такі, флюро, вони, чому флюро часто використовую, бо в воді вони майже не втрачають кольора. Ну, втрачають, звичайно, але гарно світяться. І підсаджую завжди під них краб. Це в мене одна з таких комбінацій, зараз яких я більше всього починаю використовувати, ну, в такий сезон. Друга комбінація, це в мене, я би сказав, така так само найулюбленіша. Це в мене сир плюс печінка та мушля плюс спеції. Це в мене, я би так сказав, більше схоже на пекучу вонючу суміш, да, яку може завлікти і карася, і коропчика. Ну і солодка, звичайно. Тобто, бачите, три таких. Це манго, персик, манго та ананас та ваніль і скопекс. Ось така комбінація цих двох я поєдную, і в мене виходить. Тобто в мене виходить одна суміш — це солодка, друга — це така приторно-вонюча спеції, і третя — це в мене підсвічуюча я з крабом, бо краб чомусь працює майже на всіх водоймах, де я би не був, я його використовую і завжди маю клювання. Або це просто маячок, який підсвічує якийсь бойл, якщо використовувати саме бойли або попапи. І в мене флюро, тобто, які не втрачають колір, є спеції плюс такий дуже вонючий запах і солодкий, приємний дуже запах. І я постійно міксую, експериментую і виявляю, на що краще клює. Ну, літом зараз ось таку зелену воду краще використовується, ну, не використовується, а краще відгукується риба частіше на цей флюро. Так що, якщо ви використовуєте щось інше, напишіть в коментарях, що саме і які попапи або дамблси використовуєте ви на своїх флетових риболовлях.
Буде цікаво, я так само постійно шукаю для себе якісь інші варіанти або краще, які будуть працювати на водоймі. Тому поділіться вашими секретами, що саме ви використовуєте. Також, колеги, хотів поділитися з вами таким не лайфхаком, але підсказкою. Якщо ви так само хочете використовувати, підгодовувати свою точку саме рогатулькою, але дистанція у вас в районі там 40 метрів, плюс-мінус, і ви хочете підгодувати, відразу вам підскажу такий невеличкий лайфхак. Робіть невеличкі ось такі шарики тим, чим ви хочете підгодувати, бо чим менше у вас саме ваш цей шарик, чим менше у вас шарик, тим він далі може полетіти. А чим він більший, тим йому тяжче буде летіти. Тому я завжди, ну не завжди, а от останні мої риболовлі я роблю невеличкі такі шарики для того, щоб можна було закинути на точку, куди мені потрібно. Я маю на увазі на дистанцію. Якщо дистанція невеличка, робіть великі і підгодовуйте. І ще це дасть можливість довше експлуатувати вашу рогатульку, бо якщо сильно розтягувати, можна порвати ось ці направляючі. І так само, якщо світить сонечко, ховайте її десь в темне місце, бо сонце гуму, яка присутня на вашій рогатульці, вона буде пересихати та портитися. Тому ховайте її від сонця, щоб її надовше у вас хватило.
Ось такі ловляться коробчики невеличкі, невеличкого розміру, але клюють не дуже часто. І так, будемо його відпускати, хай собі підростає та приносить задоволення іншим рибакам. І так, колеги, настав час розповісти те, як ми відрибалили на змаганнях з Артемом, і сказати, що це було дуже легко і нічого не сказати. Зловили ми в цілому 6 риб. Рибки були такі самі, як зараз я ловимо, плюс-мінус, може трішки були більші, але в середньому були ось такі тузики, ми їх так називаємо між собою. От, так як ми на початку майже за допомогою мене зловили мінус 1 бал, я би так сказав, неприємний, то нам зарахували лише 5 риб із 6, яких ми підловили. Але цього було замало для того, щоб попасти в призи. Ще один учасник наловив так само 5 риб, як і ми. І для того, щоб не мати однакову вагу в кількість балів, я би так сказав, щоб можна було порахувати місця призові, судді вирішили взяти наших 5 риб, подивитися найбільшу рибу, і в нього подивитися найбільшу рибу. І в кого буде більша риба з цих 5, той і займе п'яте місце. У нас було, на жаль, менше, ми зайняли шосте. Різниця у нас була десь плюс-мінус 6-7 сантиметрів менша риба, ніж у нашого, я би так сказав, конкурента. Але шкода, бо саме п'яте місце нагороджувалося таким дрібним призом, який на змаганнях дарує адміністрація чи судді, які проводили ці змагання. От, ми не вибороли ніякого призу, але для себе підчеркнули дуже багато цікавих моментів. Артем був задоволений. Ми із 23 спортсменів, які приймали участь, зайняли шосте місце. Це перше його змагання, там 10-та в житті риболовля і вже такий результат. Йому все сподобалося, були нюанси з закиданням. У нас дуже багато було на гіляках <laughs> Наші флети чіплялися, відривалися. Одну рибу ми ще спустили перед берегом, бо тут під берегом є такі якісь коріння, або хтось хотів зробити помост, і там є пеньок. Ми за нього, в общем, зачепилися, і риба у нас зійшла, було би 7 риб. Ну, в залік рахуються риби, які є в садку. <laughs> От, ще хотів сказати, що якщо ви хочете поїхати зі мною на риболовлю, бо мені багато хто писав, не стісняйтеся, пишіть в особисте, ми з вами домовимось, звичайно, поїдемо разом на риболовлю, поспілкуємось. Якщо є якісь питання по ловлі риби, я з радістю поділюся своїми напрацьованими методами, як я ловлю, що мені підходить, що мені до вподоби, як я насаджую, поділюся своїми точками, де я ловлю. Тому не стісняйтесь, пишіть. Якщо є запитання, я завжди на них відповім. Пишіть так само, можете під відео, можете в особисте, як ви робите. От, якщо залишилися питання, ставте їх під відео. Не забувайте ставити палець вгору, бути підписаним на наш канал, бо дуже багато цікавого, щоб не пропустити. І так само у нас проходять багато конкурсів. Ви можете виграти достатньо непоганий приз, просто написавши якийсь коментар або якусь відповідь, які будуть потрібні для цього конкурсу. В принципі, я бачу, що сьогодні такого суперінтенсивного клювання нема, риба не дуже активна, декілька риб я підловив. Посиджу ще, може, годинку та буду збиратися додому, відпочивати та готуватися до наступного тижня працьовитого, бо <laughs> погода зазвичай не дуже така приємна, льють дощі, пасмурно, хоча і літо. Хочеться тепла, хочеться ще насолодитися теплом, бо осінь вже незабаром, але осінню найбільші трофеї. Тому, якщо є час, виїжджайте на риболовлю та ловіть своїх трофеїв.